Будемо, в общем, восстанавливать одну точку, якраз на ній матеріали покажемо.
Ні, ну так а що? <laughs> Ретро.
Лак ми будемо приміняти на цій машині, зараз ми покажемо, яка тачка.
<laughs>
Дуже хороший лак, не смійся, це ВХСний BARPI 5900.
Я не з лака. Я не з лака сміюся.
Ну а тачка у нас буде в роботі під повний перекрас.
Ну а що?
Диосо літає.
Зато ретро це всегда, ретро всегда в темі, правильно?
Да.
Я думаю, тут роботи буквально, тут роботи на півдня буквально, я думаю.
Коротше, ось о Жигулик. Ну, нам облить треба быстренько, ви поняли. Ось є машина, коротше. І ми сюди примінимо цей лачок. А чого ми його примінимо, як ви думаєте? Тому, тоді я скажу.
Я б розказав би, але я промовчу. Ну давай ти розкажеш, а я буду показувати.
Тому що цей лачок є дуже хороша, чудова позиція. <laughs> Цього достатньо.
<laughs> Розказали.
Ні, ну він лучше, ніж Платинум.
Ні, ну тому що він поєднує в собі усі самі класні якості всіх лаків.
Давай на фоні машини, тому що ми ж її будемо шевелити.
Да? Ну, давай, щоб отак було видніше, да?
Ні, ви правда подумали, що ми будемо її валити?
Якщо ви нанесете, чуєш, да, якщо ви наносите такий лак на такий автомобіль, то він автоматично перетворюється мінімум в Ланос, да?
Тоді получиться, що матеріали, які будуть внесені в цю машину, будуть дорожчі, ніж сама машина.
<laughs> Дорожче стоять, чим машина.
Та ні, на самом деле ми просто прикололися.
Да.
Ми просто хочемо вам сказати, що у нас позиція лаку дійсно заслуговує поваги, тому що багато майстрів почали її брати, які користувались платінумом, да, і крісталом. І так як у нас холода йдуть, він буде і швидший, і твердіший, це SR-позиція. Це вже ВХСний лак. От, і ціна в нього, до речі, 950 гривнів. Дуже гарно натягується, гарно його ложити, не тече. Ціна якість, коротше.
Ціна супер вообще.
Конкурентів на цю ціну по якості немає на ринку України.
Це факт.
Це так точно.
Це факт. Давай сюди.
Тримай. Будемо чекати на ваші дзвінки. Хто хоче спробувати, дзвоніть і замовляйте, друзі.
Друзі, не пишіть, яка ціна. Нам постійно пишуть, яка ціна.
А вони ж не додивляться до кінця просто.
900. Абсолютно. 950 гривень комплект коштує.
Та не стукайте.
О!
А, ми ж в мікрофонах нормально.
А, ну да. Ну, коротше, якось так.
В общем, суть ви поняли, да, за лак? Якщо що, номер знизу, а ми погнали.
Да. Пошли.
Зняли нормально?
Та ну да.
Поняв.
Конечно, ну а як.
Сюди вони все одно не додивляються.
Та хто там, ой, боже, а ну напишіть, хто додивився до кінця.
Можна вже молоти. Мало.
По-любому ніхто, ну, як завжди.
Та ніхто там, боже, одиниці.
Зараз через 15 минут, яка ціна?
Яка ціна?
<laughs>
Не говори.